Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом. Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда і це наш щоденний огляд карти бойових дій. Сьогодні оглядаємо ситуацію за двадцять друге грудня. І саме сьогодні Генштаб Збройних сил України повідомив про знищення ста тисяч окупантів, і з чим усіх нас вітаємо. Справді, досягнення непересічне. Насправді, коли ця війна починалася, важко було й уявити, що дійде до такого. А поки так розуміємо, що кінця краю не видно, оскільки Шойгу з Путіним оголошує про те, що вони ще будуть добирати у лави окупаційної російської армії м'яса гарматного і будуть його кидати на фронти. Тож бої тривають, і тривали вони дуже активно і впродовж минулої доби. Щоправда, майже ніде росіянам не вдалося успіху досягти, а у Бахмуті вони ще й отримали по зубах і були відкинуті з тих позицій, на які їм вдалося прорватися у минулі декілька діб. Тому зараз будемо дуже уважно карту розглядати. Поїхали. Починаємо оглядати ситуацію, власне, із району Куп'янськ-Сватове, Кремінна. Одразу ж скажу, що тут ворогу ніде не вдалося просунутися, і лінія розмежування змін не зазнала. Те, що повідомив наш Генштаб у своєму зведенні за минулу добу, що атаки ворожі були відбиті біля Новоселівського. Це ось тут, де, власне кажучи, йде боротьба за трасу на Сватове. В Новоселівському вже багато тижнів бої йдуть в цьому районі, і так, в принципі, незворушно, нерухомо тут ця лінія розмежування на мапі Deep State виглядає вже досить тривалий час. Крім Новоселівського, бої тут також тривали в районі Стельмахівки. Це ось тут Стельмахівка, М'ясожарівка, Андріївка, ось цей район, Стельмахівка північніше М'ясожарівки, просто не підписана. Так само ворог пробував тут перехопити ініціативу, вже не в першу добу вони тут намагаються атакувати без просування, але тимчасово ініціатива тут належить саме росіянам, які намагаються від Сватового відігнати українські підрозділи. Крім Стельмахівки, це якраз, власне, район на захід від Сватового, тут доволі близько, кілометрів сімнадцять-шістнадцять до Сватового залишається. Крім цього району, де йдуть бої, і південніше вони розгорталися. Це вже між Сватовим і Кремінною в районі Площанки. Так само було відбито ворожі атаки. Площанка, Червонопопівка. Нагадаю, що раніше, трохи ближче до траси Р шістдесят шість Сватове-Кремінна, Тут в, в районі Площанки перебували українські підрозділи. Ну, принаймні так мапа показувала від Deep State, що ось біля Макіївки був такий виступ, з якого розгорталися атакувальні спроби наших підрозділів в район Площанки, на село Площанка і на Красноріченське. І ось за останні декілька діб росіяни тут перехопили ініціативу і пробують контратакувати від Площанки, якось відтіснити українські підрозділи від траси на Кремінну. Біля Червонопопівки все ж ситуація для росіян гірша, тут ближче перебувають, ну, ведуться бойові дії, сіра зона наближена вона дуже до цієї траси. Однак поки що росіяни втримують тут свою оборону, наскільки їх вистачить, складно сказати. Загалом ініціатива тут належить нашим силам. Лише в Діброві біля Кремінної, якщо говорити про цей південний район біля Кремінної, росіяни теж, що називається, дригались і пробували відповідати, контратакувати без успіху, а українські сили продовжують наступати на Кремінну південніше від Діброви і на схід від Кузьминого від Діброви. Тут е, через ліс, який, здається, має назву Серебрістий чи, чи щось таке. От, власне, це такий рукотворний ліс. З'являлися звідти кадри. Ми в минулому огляді дивилися на ці кадри дуже уважно. І зараз повторювати не будемо. Кому цікаво, може повернутися от завчора на огляд і там побачите, власне, ці рівними рядами насаджені сосни біля братської могили часів Другої світової війни. Вже було зафіксовано на відео в опублікованих кадрах перебування українських військ. До Кремінної залишається приблизно п'ять з половиною кілометрів, і звідси продовжили свої атаки на Кремінну українці. Про це навіть російські воєнкори писали в своїх телеграм-каналах, писали, написали вони у новому зведенні таке, що В С У атакували в направленні Кремінної, а російські війська в сторону Стельмаховки. Ну, Стельмаховку ми оглянули, це трохи вище район, північніше. А що стосується Кремінної, то справді тут дуже близько зараз українські підрозділи перебувають і, і намагаються атакувати. Так вам буде видно краще от в цій частині екрану. Тобто тут до Кремінної справді залишається небагато, от відстань приблизно ось така, п'ять кілометрів тут по прямій фактично. І ініціатива тут належить нашим військам, але на кожній ділянці фронту, тут в цьому районі, вона змінюється. Росіяни намагаються зібрати тут максимум резервів, щоб відбити Кремінну і затягнути час, затягнути оборону, продовжити оборону цього рубежа Сватове-Кремінна. Ну, поки вони вже тримаються кілька місяців на цих рубежах, хоча й з тих, з тієї інформації, яка безпосередньо від інформаторів з поля бою доходить, вже чахнуть російські резерви, їх стає все менше і менше. Було кинуто їх дуже багато на ці рубежі між Сватовим і Кремінною, саме мобілізованих. От, а більш ударні такі підрозділи вагнерівців, інших найманців, боєготових таких підрозділів, вони вже воюють південніше, ну і давно воюють південніше, починаючи від Білогорівки, район Сіверська, Лисичанська, де продовжились російські атаки на Білогорівку і на Спірне, без особливого просування, ну взагалі без просування на мапі, якщо бути точнішим, і аж до Соледару і до Бахмута, де вагнерівці актив, активно задіяні. Що, власне, пишуть стосовно Соледара, Яковлівки, Білогорівки росіяни? Пишуть, що била артилерія їхня по Соледару, б'є вона чи не щодня. Так само від Бахмутського вагнерівці продовжували штурмувати Соледар. Яковлівка, Білогорівка окуповані. За останні три-чотири доби ситуація в цьому районі одна була тих обрисів, які ми бачимо зараз. Два окупованих села і перерізано цю дорогу, яка на Соледар веде, фактично повністю її окуповано. Тому тут ситуація біля Соледару складна. Ті кадри, які звідти з'являються, демонструють нам розбите місто, розбиті житлові будинки. І фактично Соледар – це поле бою досить жорсткого, часто там вуличні перестрілки на східних околицях, такі стрілкові міські вуличні бої продовжуються. Далі в нас Бахмут вже з'являється на карті. І тут якраз просування ворожого, на щастя, вже декілька діб ми не спостерігаємо, а спостерігаємо навпаки зворотні процеси звільнення, витіснення ворога зі східних околиць Бахмута. Нехай і не такі масштабні, як може комусь би хотілося, але процес пішов. Зараз ми відмотаємо карту от на кілька е, днів назад. Ось, наприклад, дев'ятнадцяте число маємо таку конфігурацію. Ворог тут зайшов е, от в районі вулиць Лумумби, Першотравневого провулку і забудови цієї на східних околицях Бахмута. Захоплено було також завод, ми знаємо, з виробництва гіпсокартону, Лумумби вісімдесят чотири адреса. І е, ось за останню добу руху не було в цьому районі взагалі, от з двадцятого на двадцять перше не було. Це попередня доба мається на увазі. А ось за цю добу, яку ми зараз оглядаємо, на двадцять друге число, двадцять друге грудня, ворога було витіснено частково ось цих кварталів забудови біля саме заводу гіпсокартону за оцей водний рубіж, каскад ставків. І витіснення ворога продовжується. Є багато повідомлень про те, що і сорок шоста бригада десантно-штурмова, і інші підрозділи активно працюють над тим, щоб ворога витіснити якомога далі зі східних околиць Бахмута. І вдається це робити. Звичайно, бої йдуть складні, важкі, але багато свідчень того, що Вагнерівці відступають під натиском українських військ і, от, власне, нарвалися вони на такий організований спротив, оборону, яку подолати не змогли. Тому наразі ситуація дуже позитивні, такі тенденції, сигнали надходять, які характеризують тут ситуацію в цьому районі. І є відео із Бахмута, дуже цікаве. Це, власне, спостереження з повітря за цими районами, які ми щойно оглянули на карті. Це якраз Лумумби, оце гіпсокартонний завод, міське сміттєзвалище, яке тут східніше розташоване. І оці квартали садибної забудови. Якраз захисники Бахмута коментують те, що вони стежать там за кожним метром, за кожним кварталом, за переміщенням ворога. І ситуація контрольована. Давайте послухаємо і подивимось.
Так виглядає східна частина Бахмута, її а, приватний сектор. Але я це показую не для того, щоб внести смуту а, у ваш мозок, а навпаки, для того, щоб внести ясність про невідповідність ворожої пропаганди. Щоденно, метр за метром, сотні очей спостерігають за кожним квадратним метром так званої небезпечної потенційно до входу ворожих сил території. Ми бачимо все, що робить неможливим проникнення сюди ворога у достатній кількості. Оце Патрус, Патріса Лумумби вулиця. Таким чином, щоб залишитися непоміченим. В буквальному сенсі слова передивляється кожен метр.
Ну, ось таке відео, яке стосується Бахмута, з'явилося, і от воно характеризує те, що дуже пильно стежать за лінією фронту, за переміщеннями штурмових груп вагнерівців, окупантів, наші захисники Бахмута. Тому е, от е, є успіхи, є успіхи в цьому районі. Ми їх констатуємо, вітаємо і, звичайно, віримо в те, що успіхи буде розвинуто біля Бахмута. Бахмут тримається, оборона міста тримається. Взагалі змін тут на лінії фронту в південній частині міста Бахмут і його передмість, Іванград і Опитного немає. Бої інтенсивні, вони були інтенсивні минулої доби, але просування ворога не фіксуємо. Також дуже активно наступав ворог кілометрів за п'ятнадцять на південь від Бахмута у районі сіл Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Пишуть, що там було задіяно і танки, і артилерію на підтримку штурмових груп, які намагалися просунутися на захід від Озарянівки і Курдюмівки, перетнути ось цей канал Сіверський Донець, Донбас. І деяке просування є тут зафіксоване. Якщо в попередню добу ми фіксували просування в районі Озарянівки, можемо це відмотати і показати. Отож, Тут було просування ще навіть з сімнадцятого на вісімнадцяте в районі Озарянівки. Потім тримався ось цей виступ біля Курдюмівки, і його е, закрили окупанти, окупували, ну, напевно, теж до ста метрів просування на цій карті за минулу добу було підтверджено. Тобто тут цей вигин каналу вони перетнули і намагаються рухатися далі на захід. От бої тут, вочевидь, дуже жорсткі, якщо довелося саме ворогу, вагнерівцям, задіяти танки і задіяти артилерію. Це, в принципі, все просування, яке було зафіксовано на всіх фронтах, на всіх ділянках за минулу добу з боку ворога. От, і тут ця ділянка залишається досить таки складною, однак серйозного якогось прориву ворога тут не фіксуємо, не бачимо. Щодо Авдіївки, рухаємось далі. Те, що стосується Авдіївки, тут біля Горлівки, ну, було зафіксовано декілька атак, тут від Зайцевого в район Дружби Північного, але без просування. Бо часто ви питаєте про Горлівку, що там відбувається в районі Нью-Йорка. Переважно артилерія працює і обстрілюють всі ці містечка і села, які біля Горлівки тут розташовані. Обстрілюють росіяни, їх дуже жорстко накривають. Олександропіль ще бачимо один напрямок атаки, і біля Авдіївки так само декілька напрямків атаки, знову від Кам'янки, і з півдня аж три напрямки від Спартака Опитного Водяного. Пишуть якраз саме автори мапи Deep State про те, що ворог намагається накачати живою силою одне з місць для спроби прориву, і хлопцям там дуже тяжко. Не уточнюють, яке місце, ми можемо здогадатися з тих стрілок, які бачимо. Це або з півночі Кам'янка, або Водяне і Опитне, де дуже активно перли в минулі тижні були такі дуже загострення саме на цій ділянці. От загалом Авдіївка тримається, чинить спротив, чинить спротив вже насправді багато років. Це один з найпотужніших укріплених районів оборони наших сил. Стосовно Донецька, кумедний випадок з'явився, який стосується обстрілів. Ну, про обстріли Донецька окупанти звітують і показують кадри чи не щодоби. Тільки складно зрозуміти, що це за обстріли, чи це провокації самих же росіян, до яких вони часто вдаються регулярно, чи це справді прилітає з лінії фронту, бо там активно на поблизу Донецька бачимо от район Пісків, Невельського, Авдіївки, нижче Мар'їнки, всюди працює артилерія, і зрозуміло, що може щось прилітати, оскільки росіяни не цураються того, щоб і ДНРівці, щоб, щоб розташовувати свої позиції артилерійські в межах міської забудови, то туди може прилітати. Але прилетіло в ресторан, де святкував щось, кажуть, своє день народження, свій день народження Дмитрій Рогозін, екс-очільник Роскосмосу, тепер один із гауляйтерів чи відповідальних за е, окупаційні дії на українській території. Бачимо, столи накриті, такий ресторан у Донецьку, і там прилетіли, як сам Рогозін стверджує, снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Він вважає, що це прицільно били по ньому і по його гостях, мабуть, його цього сабантуйчика в гостях вечора і свята. Однак достеменно невідомо, чи це був випадковий приліт, чи справді хтось прицільно хотів Рогозіну насолити, зіпсувати йому свято. З того, що відомо, ну, були жарти про те, що там по сідницях прилетіло, всі довго сміялися. Рогозін закрив своїм задом пів Донецька, ну там справді масштаби цього заду доволі великі. Але з того, що сьогодні з'явилося, ніби там осколок йому десь у спину прилетів біля лопатки, і цей осколок від снаряду неможливо витягнути. Чи це легенда, чи це Рогозін сам про себе вигадує якісь подвиги, чи справді так є, насправді неважливо. Не загинув – шкода. Якби загинув, справді була б новина. А так бачимо, що якийсь приліт був, але достеменно з'ясувати, хто за цим стоїть і які його наслідки, складно сказати. Ну, кажуть, що там ще поранено було так званого прем'єра Д Н Р Хоценка, ще одного гауляйтера, і загинув його охоронець. Ну, але це росіяни повідомляють, інформацію цю треба ще підтверджувати з кількох джерел. В Мар'їнці тим часом біля Донецька продовжуються бої в південній частині міста, вона ж центральна частина міста, біля центрального проспекту. І тут загалом росіяни володіють ініціативою, наступають, штурмують. Наші захисники, герої Мар'їнки, кіборги стоять тут в неймовірно складних умовах, тримаються. Ми знаємо, що в Мар'їнці рашисти і танки задіють в міській забудові, і загалом там важка техніка з їхнього боку дуже активно застосовується. От що росіяни пишуть, так само пишуть дуже стримано про свої успіхи чи неуспіхи у Мар'їнці. Пишуть, що продовжується штурм Мар'їнки, бої за каждый, каждый дом, український гарнізон удерживает позиції в западной части города. Ну, неодноразово росіяни самі підкреслювали е, насправді міцність української оборони в Мар'їнці, її непоступливість, її бажання обороняти кожен метр, кожну будівлю. І справді, незважаючи на перевагу значну в живій силі в техніці, дуже складно там просування рашистам у Мар'їнці дається. За останній час, за останню добу цього просування зафіксовано не було. Далі рухаємося до Вугледара. Ось тут до Вугледара. Тут була спроба, як самі росіяни стверджують, рухатись з боку Павлівки на Пречистівку. Спроба ця успіху не мала.
Наша сторона, ані Генштаб, ані інші джерела нічого такого не повідомляють. Насправді тут все виглядає на мапі стабільно, про жодні атаки, штурми з боку ворога не повідомлялося. Ну, та й самі росіяни, якщо якась млява спроба з їхнього боку тут рухатись на Пречистівку була, то вона успіху не досягла. Запорізький фронт, запорізька ділянка, так само артилерія, тактичні місцеві бої місцевого характеру і обстріляні, знову ж таки, касетними боєприпасами, артилерією прикордонні, прифронтові, перепрошую, населені пункти Оріхів, Гуляйполе, Залізничне. По Комишувасі прилетіло із касетних боєприпасів по великому селу в цьому районі. От такого характеру бої тут тривають на лінії розмежування без змін. І все більше з'являється у нас із фото і відео з Зміїного. Ви можете подивитися в нашому минулому огляді репортаж, фрагменти репортажу сі ен ен зі Зміїного. Ну, вже з'явилися і від Радіо Свобода, і фото журналістів інших проєктів, Донбас Реалії та інших із Зміїного такі репортажі, репортажні фото. Ну, це свідчить лише про те, що Зміїний контролюється нашими силами, там є наша застава, місія військова, і туди починають пускати журналістів, щоб висвітлювати там ситуацію, але все, що там можна побачити, це знищену російську техніку, розбиту, заіржавілу, яку вони там покидали, тікаючи зі Зміїного. Стосовно півдня, більше особливих новин сьогодні не маємо. Я дякую всім, хто дивився сьогодні наш огляд. Не забудьте поставити лайки, написати коментарі, поширити наш огляд. За все це я дуже вдячний, і це нам допомагає просувати наше відео, наші огляди на YouTube. Дякую всім, хто дивиться, і побачимось завтра.